Всхлипы, всплески по поводу того, что срочники вообще не должны воевать. И вообще, почему они даже находятся даже в Курской области. У меня вообще встает к вам один вопрос. А зачем вы и ваши дети нужны этой стране? Не надо из 18-летних срочников мужчин делать детей, которым мы должны там дать соску и отправить его спать. Это такой же защитник Отечества, как и мы.
18-летние пацаны, которые, по сути-то, и стрелять-то не умеют. Ты о чем вообще говоришь? Я просидел в засаде 2 недели. 2 недели нам не было ничего, ни воды, ничего у нас не было. Вокруг нас были трупы. Трупы срочников, трупы мобилизованных, контрактников, деды лежат. Ни одного ахматовца силы я не видел. Я просто смотрю новости, вообще я прям в ужасе себя. Ты что вообще за чушь несешь? Срочники? Срочники ничего не должны. Срочники должны пройти срочную службу и вернуться домой. Но никак не воевать за вас. За то, что вы получаете за них медали. За то, что вы получаете награды за тех, кого уже нету. Те, кто лежит и гниет там. Я просидел там 2 недели в осаде. И никого там из ваших я не видел. Ни живых, ни одного ахматовца я рядом вокруг себя не видел. Никогда заходил, никогда выходил. Что должны срочники? А что должны вы? Вы там вот кричите, там Ахмат, сила, там подобное. Курск, прорвали границу. На Курске остались одни срочники. Вы говорите, мы там ничего не слышим. Как можно не слышать взрывы, как можно не слышать стрельбу? Просто объясните мне это логически. Может, я дурак или что-то я не догоняю. Вы просто поджали хвост и ебанули оттуда. В принципе, как вы делаете это обычно. А потом вы кричите Ахмат, сила и тому подобное. Где ваша сила, где ваш Ахмат? Ну, если вы такие смелые, такие, ну, мужественные, такие герои, горцы, как вы говорите, там, ну, воюете вы всю жизнь. Выйдете, сражайтесь с хахами один на один. Что вы бежите-то? Почему вы бросаете срочников, которые пули-то не видали-то? Они на срочке выстрелили по 6 патронов и все. А вы говорите, там что-то они должны. Они никому ничего не должны. Это наши дети. А ваши дети сидят дома спокойно, в тепле. Что за чушь вы вообще несете? Если вы считаете себя реально мужиком, да, так как принято считать себя любому горцу, выйдите, придите в Курск, покажите, что вы достойны этого названия, вообще слово «мужик». Получать медали вы, может быть, может любой. Выйти там, чистенький и тому подобное. Вы сядьте в окопы, посидите в окопах. Не помойтесь 2 недели.
Ешьте то, что придется. Пейте воду, которая вам попадется. Если она вам попадется, конечно, лужа, не лужа. Вы сидите в чистоте, чистенький такой, весь аккуратненький, но как будто только вышли откуда-то, с какого-то либо кабинета, либо с какой-то ванны. Вы вообще чушь несете. Петушки, петушки, но петушков я вижу только у вас в данный момент. Потому что вы кинули малолетних петушков.
Важливо зрозуміти, що сам статут – це, по суті, міжнародний договір. Він визначає основні положення того, як Міжнародний кримінальний суд, в принципі, функціонує. Він визначає, які злочини розслідуються судом і переслідуються. Це, зокрема, я хочу наголосити на них, бо ми, можливо, сьогодні будемо до них повертатися. Це геноцид, злочини проти людяності, воєнні злочини та злочини агресії. При цьому, для того, щоб, скажімо так, людство прийшло до створення цього суду, воно пережило жахливе ХХ століття, в рамках якого траплялися прям кричущі, найжахливіші злочини проти гідності людини, і суспільство, і людство в цілому зрозуміло, що такі злочини не повинні залишатися безкараними. І тому вирішили створити міжнародний суд, який буде опікуватись саме переслідуванням злочинців за такі найжахливіші акти, скажімо так, атаки на людську гідність та взагалі людяність як таку. І проблема того, чому Україна, скажімо так, не ратифікувала Римський статут раніше, полягала в кількох речах. По-перше, у нас була проблема з тим, що ратифікація Римського статуту банально суперечила нашій Конституції, оскільки наша Конституція прямо визначала, що на території України поширюється тільки юрисдикція українських судів. Жодний міжнародний суд не міг розповсюдити свою юрисдикцію на нашу територію. І так тривало аж до 2016 року, коли було внесено зміни до Конституції і було вказано, що Україна таки може ратифікувати Римський статут. Але разом з тим хочу наголосити, що Україна до 2016 року вже двічі визнавала юрисдикцію Міжнародного кримінального суду, зокрема щодо злочинів, які були вчинені на Майдані. І тоді суд почав розглядати відповідні справи. Станом на сьогодні проблема з ратифікацією, мені здається, в основному полягала з проблемою комунікаційної історії ратифікації Римського статуту серед наших громадян, зокрема військових, тому що іноді з'являлися наративи, які вказували на те, що нібито ратифікація Римського статуту призведе до того, що будуть судити українських воїнів, українців, і це викликало незадоволення в суспільстві, незадоволення військових, що, в принципі, скажімо так, якщо вірити такому наративу, це може бути навіть і справедливо. Проте, як на мене, це може такий наратив більш вигідний, можливо, агентам РФ в Україні, які якраз не хотіли, щоб ми ратифікували Римський статут. Перш за все, мабуть, це перша річ, про яку говорять всі ті, хто за ратифікацію Римського статуту, що це виконання однієї з вимог угоди про асоціацію з ЄС, і ми нарешті її виконали і можемо далі, скажімо так, продовжувати наш єврошлях далі. По-друге, на мою думку, позитивним моментом є те, що визнавши юрисдикцію суду сьогодні, ми дозволяємо поширити діяльність суду на всі злочини росіян, які були вчинені на території України. І це юридично для нас означає, що тепер воєнні злочини, злочини проти людяності, які були вчинені росіянами на території України, це не тільки проблема України, це проблема всього людства, яке тепер має переслідувати винних осіб у тому, що стається сьогодні в рамках нашої захисної війни. І я говорю не тільки про рядових солдатів, оскільки Міжнародний кримінальний суд, він судить персонально людей, він не судить держави. Я кажу не тільки про злочини, які вчиняються рядовими солдатами, але також і їх командирами, а також і військово-політичним керівництвом. І ми вже сьогодні бачимо, що Міжнародний кримінальний суд якраз має серед підозрюваних найвище політичне керівництво Російської Федерації, зокрема їхнього президента. А так, звичайно, скажімо так, умовно підводні камені є, якщо їх можна такими називати. Ну, в принципі, сама робота суду, вона, скажімо так, на мою думку, буде намагатися бути паралізованою з боку росіян, тому що вони почнуть тепер заявляти про те, що українці вчиняють злочини проти гідності, проти людяності, воєнні злочини, і цим самим вони будуть намагатися просто завалити Міжнародний кримінальний суд, щоб він просто не зміг опрацьовувати таку величезну кількість заяв. Тобто вони завжди намагаються користатися демократичними процедурами, скажімо так, для своїх недемократичних цілей. Проте тут наш парламент частково на випередження зробив таку поправку, що вони зазначили, що для України юрисдикція суду щодо вчинення громадянам України воєнних злочинів, імовірного вчинення громадянам України воєнних злочинів, наступить лише через 7 років. Тобто станом на сьогодні Міжнародний кримінальний суд не матиме юрисдикції щодо імовірного вчинення українськими військовими таких злочинів. Але є і інші злочини, так? Це злочин геноциду, проти людяності, злочин агресії, які будуть тепер поширювати свої дії на територію України, юрисдикція суду щодо цих злочинів буде поширюватися на територію України. Це означає, що, імовірно, Україні варто підготуватися до того, щоб захищати своїх громадян, захищати своїх військовослужбовців в таких справах, якщо вони будуть розглядатися Міжнародним кримінальним судом. І більше того, це не тільки державі потрібно підготуватися, але і, зокрема, адвокатам потрібно бути готовими для того, щоб вести відповідні справи професійно. Але хочу зауважити, що Міжнародний кримінальний суд не є самодостатнім органом, тобто він не сам вирішує, що він буде щось розслідувати, він розслідує певні справи, певні злочини лише у випадку, якщо держава сама цього не робить. Тобто, якщо Україна буде займати проактивну позицію з приводу розслідування імовірного вчинення нашими громадянами злочинів, то Міжнародний кримінальний суд не зможе цього робити. І в такому випадку ми зможемо, скажімо так, гарантувати належні процедури нашим захисникам, якщо їх підозрюватимуть у вчиненні одного з таких злочинів.